Дар'я, а який по енергіям буде дві тисячі двадцять п'ятий рік?
дві тисячі двадцять п'ятий буде сповнений циклів перезавантаження, підготовки до отримання нового досвіду, переоцінки власних цінностей. Він буде висіювати ваше поточне оточення, люди, з якими ви спілкуєтесь, з якими ви в стосунках, лідери думок, ви будете їх знову, знаєте, оцінювати взагалі на адекватність і на питання того, чи ви вже переросли цю людину, чи вона все ще для вас є лідером думок. Саме тому класно, якщо ти готовий до всіх цих періодів. Вони, і оця готовність дозволяє тобі так, ну, не реагувати так гостро, розуміти, що ситуація контрольована, зараз такий період, зараз ми там підчищаємо цю сферу, а зараз у нас відбувається переоцінка цінностей в цій сфері. Коли ти володієш інформацією, ти володієш світом, ти більш спокійно сприймаєш всі ці метаморфози, які відбуваються в твоєму житті. Бо якщо людина, наприклад, не готова до цих змін, і воно просто буде з усіх сторін на неї сипатись, то здаватиметься, що просто рушаться всі сфери одна за одною. І для того, аби цього не відбулося, і бути взагалі в контекстах, розуміти, що зараз, на що зараз робимо упор, яка зараз у нас зона переживає трансформації. Для цього я запрошую вас на вебінар дві тисячі двадцять п'ятий, де ви отримаєте відповіді на всі ці запитання. Також ви отримаєте графік у розрізі кожного місяця з рекомендаціями, що робити, чого краще уникати. Там будуть всі фази місяця, рекомендації від нумеролога по зовнішнім енергіям, поради від карт Таро на кожен місяць і ще дуже-дуже багато цікавого.